Капалабхаті. Уддіяна Бандха. Сур'я Намаскар. Вдих. Видих. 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 Затримка дихання. Поставили коліна, вдих. Видих. Вдих. Видих, коліном до чола. Вдих. Видих, поставили на землю. Вдих. Видих, округлили. Вдих. Видих, коліно до чола. Вдих. Видих, поставили на землю. Вдих. Видих, баласана.
Вгору вдих. Повернулися направо, видих. В центр вдих. Наліво видих. В центр вдих. Руки на землю, видих. Вдих, стрибок вперед. Видих. Вгору вдих. Видих, руки до себе. Сяйво місяця на бік килимка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Рудрасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підставили ногу, вдих. Направо видих. Вдих. Наліво видих. Центр вдих. Рудрасана на іншу сторону вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. В центр вдих. Видих. Направо вдих. Розвернули колінку, видих. Утхіта Триконасана, вдих. Паршвотанасана. Видих. Центр вдих, рудрасана. Розвернули, видих. Підставили ліво, вдих. Направо видих. Вдих. Наліво видих. В центр вдих. І ручки до себе. Переходимо до силових елементів, силового комплексу відтискання. Переміщаємося вниз на килимочок. Перше імпульсні пригальмовування. Довдих, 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 довдих. Добре. Переходимо до наступного ізотонічний режим.
Супер. Наступний. 3 плюс 3. 3 динамічних і 3 силових. С. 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 Раз, два, три. Раз, два, три. Вниз. С. І ще раз. С. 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 Динамічний максимум. С. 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 Статичний максимум. Добре. Переходимо до елементів танцю рудра. С. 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 Добре. Наступний елемент — стрибочки. Чудово, відпочиваємо. І Переходимо до ваю. Відпочили, перевели дух. І так, перший елемент. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно вгору. Наступний елемент ваю. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Супер. Трошки відпочиваємо. Асана. Уттанасана. Анувітасана. Утхіта Триконасана. Паршватанасана.
На іншу сторону. Паршвотанасана. Утхіта Триконасана на іншу сторону. Чудово. І розберемо з вами дві дуже ефективні асани. Перша — це рудрасана. І так, коліна і стопи дивляться в одну сторону. Носочки, гомілки в нас вертикально знаходяться. Ми не розгибаємо дуже сильно коліна і так само не зводимо дуже близько стопи, щоб в нас не було гострого куту в колінах. Сідаємо вниз, підкручуємо таз, тобто виводимо його в ретракцію, щоб у нас корпус був по рівній лінії. Далі втискаємо стопи в підлогу, щоб ми ніби було таке відчуття, ніби ми штовхаємо підлогу від себе. Просідаємо вниз. Бажано, щоб таз знаходився на одному рівні з колінами. І так, підкрутили, розкрили грудний відділ, розвели лопатки. Тобто у нас нема такого, що ми сильно зводимо лопатки, ми їх розводимо. Так, у нас спинка рівна, але лопатки розведені. Сіли вниз, розвели лопатки, ручки в сторону. Руками ми ніби штовхаємо дві стіни. Плечовий пояс у нас витягнутий, маківка витягається вгору, підборіддя трошки під себе. Трошки ми нахиляємо до себе голову і витягаємо задні м'язи шиї вгору. По передній стороні розтягаємося. Середній замок у нас зафіксований, середній замок трохи нижче пупка знаходиться. Трошки постоїмо, вдих, видих. Добре. І переходимо до другого положення. Також дуже ефективне. Взаємодіють всі наші м'язи, якісь більше, якісь менше, але все ж таки дуже розширена асана в йозі дандасана, тобто поза планки. Дивіться, дуже часто буває проблема, що люди завалюють п'ятки назад. Нам треба себе витиснути носочками, ніби ззаду знаходиться стіночка. Також руки знаходяться під плечима. Ми не округляємо сильно спину і також не прогинаємося в попереку, бо будуть тоді проблеми з вашим хребтом і хребцями буде боліти спина. Нам це не треба. Добре. Маківка також витягається вперед, перед собою. Ми отак не підтискаємо шию. Ми витягуємо шию, плечики трошки нижче.
Тримаємось. Також дуже важливо контролювати поперек і тримати середній замок. Тобто ми вже знаємо, що середній замок знаходиться трошки нижче пупка, і ми якби напрягаємо живіт в цьому місці. Ще раз станемо. Долоньки дуже міцно втискаються в підлогу, як ми робили зі стопами в рудрасані. Також всі подушечки притискаються до підлоги. Ще трошки постоїмо, відчуваємо, як напрягаються м'язи пресу, чотирьохголові м'язи стегна, як включаються в роботу ноги, прес, також плечі, м'язи грудної клітини і спини. І не забуваємо про голову, не підтискаємо плечики. Дякую за увагу! Всім па-па!